Так, сьогоднішня наша тема — це є <clears throat> сортування, фільтрація даних у базах даних, створення запитів і створення звітів. Почнемо із сортування і фільтрації. Є наша табличка, називається ця табличка в нас "Учні". В ній містяться відомості про якихось учнів, про їхній зріст, масу, вік. Відповідно, ми можемо відсортувати дані, тобто виставити їх за зростанням або за спаданням в тих полях, які нам потрібні. Для того, наприклад, щоб відсортувати за зростанням поле прізвища, нам достатньо виділити поле прізвища. І в нас ось тут є два подібних елементи. Але один елемент зверху буква А, знизу буква Z, а другий елемент навпаки Z зверху, А знизу. Це є сортування за зростанням, якщо А зверху, Z знизу, або навпаки сортування за спаданням, коли Z зверху, А знизу. Достатньо натиснути цю кнопку, і всі дані, після того, як ми натиснули цю кнопку, вони відсортуються за тим принципом, який ми вибрали. Ось прізвища відсортувалися за порядку зростання по алфавіту. Наприклад, можемо по іменах відсортувати в якості спадання. Зріст в якості спадання, тобто найвищий учень самий перший буде, а найнижчий буде самим останнім. Або, наприклад, по масі. Виділили поле масу і за зростанням. Отже, учень, який має найменшу масу, він виявився зверху, а учень, який має найбільшу масу, виявився знизу. Це швидке фактично сортування. І, відповідно, тут є деякі особливості. Коли в нас з'являється два одинакових числа там, то воно просто випадково сортує їх там перший, другий, без різниці. Але коли нам треба глибше сортування, тобто, щоб воно, так як в журналі умовно зустрічається два одинакових прізвища, тоді треба дивитися ту людину, яку першу писати, в кого ім'я буде буквою алфавіту з меншим номером, тобто той, що раніше йде в алфавіті, першою писати, а наступну букву другою. Тобто є два Потапенко, одного звати Сергій, а другого звати Потап, то Потапа треба написати першим в журналі, тому що в нього буква П в слові в імені П перша буква, вона йде раніше, ніж буква С Сергій. І тому Потап тоді має бути першим, а Сергій другим. Щоб таке саме зробити, нам потрібно вже використати ось оце складніше сортування. Для цього ми беремо кнопку, натискаємо "Сортувати". Перед нами з'являється Вікно, в якому ми вибираємо порядок сортування. Тут ми можемо вибрати поле, яке буде основне сортування, по якому буде основне сортування. Наприклад, виберемо, що там у нас? Зріст є в нас одинаковий, є в нас зріст одинаковий. Вибираємо, значить, поле зріст в порядку спадання. Тобто найвищі перші, найнижчі самі останні. Далі, коли в нас зустрічається зріст однаковий, а це буде, наприклад, Давидюк і Сергійчук, то нам їх також треба відсортувати. І хай вони тоді сортуються в порядку по полю прізвища, але в порядку зростання. Коли би в нас зустрічалися ще два одинакових прізвища, то ми могли би вибрати ще одне поле, але нам цього достатньо, і натискаємо ОК. І після того всього в нас відбулося сортування. Ось є в нас два значення, тобто два записи, в яких зріст 182. Це є Давидюк Ігор і Сергійчук Сергій. І так як ми вибрали, що перше поле по зросту сортування, а друге поле це по полю прізвище, то Давидюк, відповідно, у нас вийшов перший, ніж Сергійчук. Тобто все, якщо ми передбачали, це відбулося. От таким чином можна виконувати сортування. Тепер перейдемо до фільтрації даних. Фільтрація даних – це вибирання даних за певним принципом. Тобто ми хочемо побачити всіх, кого вік 15 років, всіх, кого маса якась там менше чи більше якогось там значення, всіх, кого зріст певного значення і так далі. Для цього існує фільтрація даних. Вона ось тут у нас є дані фільтрування, там стосується дублювання цих кнопок, що я перед цим показував сортування, тут само є і фільтрування. Або ось ті самі кнопки, що стосуються фільтрування, ось тут є на панелі. Сама перша кнопка — це є в нас швидкий фільтр. Коли ми стоїмо на чомусь і натискаємо на нього, і відповідно той фільтр зразу нам дані про цю людину викидає, ну або про цей запис викидає. Якщо в нас запис буде досить довгий, то ми можемо зразу побачити все про цей запис конкретно, все інше відсіюється. Коли нам цього фільтра не треба, то ми натискаємо кнопку лійки з хрестиком, яка каже, підказка нам очистити фільтр сортування. Ось я очистив його, воно все повернулося назад. Далі. Коли я хочу глибше фільтрувати, то я беру ось цей типовий фільтр. Коли я беру поле типовий фільтр, тепер я можу вибрати якесь конкретне поле, наприклад, поле вік, і поставити до цього поля якусь певну умову. Наприклад, вік має бути 15 років. Умова дорівнює і значення 15. Якщо в мене там ще деякі треба буде щось відфільтрувати, то я додаю. Поки що я вибираю оце і натискаю ОК. І воно мені відобразило всіх, в кого вік 15 років. Тобто всіх, в кого 14 було, воно відкинуло, і залишилося ті всі, в кого 15 років. Можна очистити знову цей фільтр і спробувати дві умови. Наприклад, я хочу вибрати всіх, в кого вік 15 років, а маса Більше рівна, наприклад, скількох там? 65. Ось, я вибираю поле, вік вибрав, тепер поле вибираю маса і вводжу значення більше рівне 65. Ось, вибираю більше рівне і значення 65. І натискаю ОК. Після цього всього в мене відфільтрувалося і, відповідно, відобразилися лише ті люди, в кому 15 років і в кого маса більше рівна 65 кг. Тобто 65 і більше, 67, 82, 70, всі вони в цьому списку є. Ось таким чином можна виконувати фільтрування. Можна фільтрування виконувати, наприклад, по букві якійсь. Для цього ми знову переходимо в фільтр. Беремо поле, наприклад, Петренко, поле прізвище. І в нас тут є умова, а в умові тут немає. Ну, хай починається з букви S. Ну, немає, напевно, тут такого. Напишемо букву S і спробуємо щось, щоб нас відобразило. Нікого немає. Це вже ми розглянемо в запитах. Ось таким чином можна фільтрувати дані, тобто вибирати з таблиці ті дані, які нам потрібні, ну, для швидкого перегляду чи чогось подібного. Ось. Тепер, для того, щоб створити запит, є в нас відповідний розділ «Запити». Запит можна створити в режимі конструктора і запит можна створити в режимі помічника. Створимо спочатку в режимі <clears throat> помічника. Вибираємо відповідне наше створити в режимі помічника. Далі. Перше запитання – вибрати таблицю, яка в нас буде. Таблиця у нас лише єдина учнів. Потім ті поля, які нам потрібні для відображення. Тобто, якщо під час фільтрації ми все бачили, то тут ми можемо побачити лише певні поля, які нам потрібні. Наприклад, ми хочемо побачити прізвище. Вибираємо конкретне поле, натискаємо стрілочку, щоб воно в нас перетягнулося в результуючий наш запит. Ім'я. Ну і, наприклад, вік. Натискаємо далі. Тепер сортування. Можемо визначити сортування, як і за чим буде. Наприклад, за прізвищем і інші поля. Тобто спочатку по цьому полю відбувається сортування, потім по іншому, потім ще по іншому, потім ще по іншому, якщо є співпадіння в попередніх або верхніх полях. Ну і за зростанням, за спаданням, відповідно. Далі. Ми можемо вибрати певні критерії, з яким ми будуть виводитися інформація. Наприклад, в полі прізвище ми можемо те саме вибрати, ось там, більше, менше, ніж дорівнює. Ми, наприклад, візьмемо вік і більше або менше, або дорівнює, ми візьмемо дорівнює і 15 років.
Можемо вибрати ще інші поля, якщо нам є потреба. Більше я потреби поки що не бачу. Натискаю далі. Вид запиту там докладний запит, чи лише якісь там частини, пропускаємо це. Якщо нам треба в запиті змінити, щоб не писало прізвище, ім'я, вік, а якісь інші, то ми можемо змінити псевдоніми. У мене цього потреби в цьому немає, тому я натискаю далі. Питається, як назвати запит, запит учні, хай залишається. І що зробити запитом? Показати запит або змінити запит. Хай буде показати запит і натискаю завершити. І ось після виконання цього запиту відобразились на екрані лише ті учні, в яких вік 15 років. Тобто тих додаткових полів, які там ще були, їх немає. Ось цим запит відрізняється від фільтра. І відповідно запит зберігається в вигляді окремої структури чи окремого об'єкту. А от фільтр ми застосовуємо лише до таблиці, і він, в принципі, не зберігається. Ось таким чином ми створили запит в режимі майстра. Крім того, ми можемо створити запит в режимі конструктора. Коли ми вибираємо це, далі, вибравши те, ми вибираємо відповідні таблиці. Вони в нас з'являються доступні. Ми можемо створити запит на основі таблиці або на основі запиту. Вибираємо відповідний пункт, хай у нас буде на основі таблиці, натискаємо «Додати», закриваємо. Далі з'являються, власне, наші таблиці чи таблиці, скільки ми їх там вибрали, бо може бути декілька, і можна в одному запиті поєднати з декількох таблиць дані, тому ми їх можемо додати. Добавляти ми можемо для того, щоб вони відображалися в нас на запиті, декількома шляхами. Можна просто перетягуванням відповідного поля от сюди, в саму власне таблицю. Перетягнули, з'явилося поле, ну, можемо псевдонім призначити, або шляхом вибирання. Стаємо на відповідне поле, вибираємо зі списку, показується наша табличка, її поля, ми вибираємо поле, далі. Ми можемо зробити це поле видимим, як для того, щоб воно відображалося, ми ставимо відповідну галочку. Або можемо зробити невидимим, але все одно до нього звертатися. Тобто поле, ми щось з ним робимо, але його не треба відображати з нього дані. Тому ми тоді ставимо галочку, знімаємо галочку з видимого, воно то ми з ним працюємо, але воно просто не відображається на екрані. Отже, я візьму поля прізвище, ім'я, хай буде маса, і що там ще у нас? Зріст. Ось. Я вибрав всі ці поля.
Тепер, для того, щоб зробити вибірку певну, тобто вибрати певну інформацію, в мене ось тут є критерій. Критерій дозволяє ввести якісь там значення вручну, і ці критерії можуть поєднуватися. Тобто для одного поля можна аж там критерій і ще ось тут, де або, ще додаткові критерії ввести. Наприклад, я хочу вивести всіх, кого маса більше рівна 60. Ой, в мене два поля маса. А зріст більший рівний 170. Ось. Я зробив це. Цей запит зразу ж можна виконати. Де він там? Ось, виконати запит. І воно відображається. Зразу же ж. А можна цей запит зберегти. Для цього можемо файл зберегти десь буде. Вводимо ім'я запиту. Або просто після закривання ми закриваючи, ми так само отримали запит. Ось є наш запит, можемо побачити. Якщо в нас є запит, ми його можемо відредагувати. Для цього треба, власне, на самому запиті натиснути праву кнопку мишки. І тут у нас є редагування. І ось тут ми можемо відредагувати. І таким чином працювати з тими запитами. Так, з запитами розібралися. Ну і, власне, ще одне, що ми сьогодні маємо розглянути, це є звіти. Звіти служать для того, щоб можна було представити якусь інформацію, роздрукувати її і представити в паперовому варіанті, або просто комусь її відправити. Для того, щоб створити звіт, у нас є, відповідно, зліва спеціальний об'єкт звіти, заходимо туди, і в нас є можливість створити звіт в режимі дизайну і використати помічника для створення звітів. Почнемо з помічника. Беремо використати помічника для створення звітів. Далі ми вибираємо те, на основі чого в нас буде створений звіт. Тобто, чи це на основі запиту, чи це на основі таблиці. Наприклад, хай він буде на основі запиту. Далі ми маємо вибрати ті поля, які будуть присутні у звіті. Хай мені всі поля підходять, я натискаю, відповідно, зразу дві стрілочки вправо, і всі поля перейшли туди. Мій звіт. Натискаємо далі.
Це, власне, так само псевдоніми до тих наших полів, як вони будуть відображатися в цьому звіті. Якщо є потреба, змінюємо, немає потреби, натискаємо далі. Групування. Тобто щось буде основне, а щось від нього буде відходити. Ніби як з дерева буде корінь чи стовбур, від нього будуть гілки відходити. Хай буде рівнем групування прізвища, а всі інші будуть від нього відходити. Натискаємо далі. Чи потрібне сортування? Так, поле сортування, прізвище буде сортуватися. Потім ми можемо вибрати, наприклад, поле ім'я, яке буде сортуватися, чи вік. Якщо будуть співпадіння, то будуть відповідно сортуватися. Натискаємо далі. Як буде виглядати там наш звіт? Ось тут, коли ми міняємо, воно в нас відображається. Ось, яке нам подобається, вибираємо. І орієнтація сторінки, чи це альбомна, чи це книжкова, наприклад, книжкова. Натискаємо далі і вводимо назву нашого звіту. Натискаємо «Завершити». Після того, коли ми натиснули «Завершити», власне, завантажується наш звіт. В цьому звіті відображається ось прізвище, це вищий рівень сортування, потім відображається значення полів ім'я та <clears throat> вік. Поле прізвище, воно типу вище тих, а ті трошки нижче. Ось таким чином ми створили звіт в режимі помічника. Закриваємо. Можна створити і звіт в режимі дизайну, але для цього нам потрібно вже самим все додати, що там де має відображатися і звідки, і куди. Це досить складна процедура. Перед нами з'являються, власне, поля. Давайте, наприклад, поле прізвище додамо, поле ім'я і поле там, хай буде зріст. Ось. Після того ми можемо міняти конкретного там поля ці властивості. Ось тут вибираємо і назву, і там текст. І десь тут має бути джерело даних. Немає. Ну, коли ми це все зробили, наприклад, можемо закрити. Почекайте. Ну і коли це все ми зробили, можемо закрити, власне, наш звіт і подивитися, що в нас вийшло. Зберігаємо. Назва звіт, зберігаємо. І дивимося, що в нас вийшло. І в нас вивели всі дані згідно того всього.